Усім привіт! Я вже побудувала одне крило цього драконяри. Я вирішила не чекати до наступного дня і вирішила все-таки отаку зробити. Одне крило вже є, воно виглядає класно. Друге щось робиться. Хоч не певна, а що я правильно це все зробила. А ну, стільки тут блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Боже, тут більше блоків вже в мене. А ну, ще один. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, забилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тут на один блок висоти більше або й на 2. По-моєму, на 2. А ну, давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Я була ще раз забилась. Важко, конечно, Minecraft. Так, в общем, ламаємо тут блоки ці всі. Надо 10, по-моєму, блоків, да? А ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Надо одлетіти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Боже, мені надо 12 блоків. 1, а це лише 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Воно має бути нижче. А, ні, мій блок, my block, my block, my block. Ура. Воно має так бути? А, ні. Ні, моя голова має бути на рівні. Моя голова. Ага, зараз будемо тестити. Бип, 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 бип. Бип, бип, бип. Ну да, правильно наче. Ніколи не думала, що може бути так важко побудувати крило дракона, вибачаюсь. Не. Так, початок у мене вже є. Початок я вже маю, в принципі. В принципі, у принципі, у принципі. У самому принципі то. Біп, ой. Ой, не та кнопочка. Ой, не та кнопочка. Ой, не та кнопочка. Ой, задалеко. Ой, ну не вбік. Ой. А, блин, ну это мені вже нормально. Бип. А, не та кнопка. Бип. Так, shift, shift, shift.
Вночі все дуже погано видно з чорними блоками. Тому ми лягаємо. На звичайному ліжку ти ніколи не прокидаєшся в Minecraft ночі. А на якомусь, вибачаюсь, а на якомусь, не знаю, як його назвати. А на якомусь розкішному, яке геть не розкішне, просто має боки позолочені. Ти прокинутися можеш посеред ночі, прям як в реалі. І прям як в реалі я це не люблю. Хоча тільки сьогодні дізналася, що таке може бути в Minecraft. А вже це ненавиджу. Адже я і в реальному житті капець як не люблю прокидатися посеред ночі, а потім намагатися заново заснути. Якось так це. Надо забудовувати, але в цілому в мене вже готове крило, яке треба тільки забудувати. Ух, це капець, майже добудував. Але першу половину, тепер будуємо другу половину. Хоча ні, то ми добудували навпаки, ми добудували другу половину, а тепер будуємо першу половину. Де це така? Десь це така логіка. Бо це має бути перша частина. Виходить, ми добудували другу частину і приступаємо до першої частини.
О, виглядає класно, але треба підпиляти кілька блоків. А ну стільки тут блоків, щоб стільки блоків мені треба підпиляти. Щоб було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 блоків. Полетіли. Один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усьо, ось таку. Я пропустила один блок в крилі. Нарешті і ця штука, ця статуя готова. В общем, я поняла, що хоч мішки і багато вміщають, вони капець, які незручні. Тому тепер будемо пакувати мішки в мішки. А не потрібні штуки. Будемо доставати, коли вони нам потрібні. Оце ні. Це ми будемо залишати. Що тут? Тут ще щось. Боже, та хай це все воно туди йде. Надо буде достану. Компаси ще ладно. Драбини, на що вони мені надо? Це. А, так можна літаю. Ці інструменти надо будуть. Достану. Сумніваюсь, що вони мені надо будуть. Все, готово. Надо пофарбувати нашийники моїм Так, чародій, що в тебе не пурпуровий? Так, усіх пурпурові нашийники. Це дрес-код на нашийники у цій команді. У цій групі. Так що тут? Ну там компаси. То ладно. Я, мабуть, зроблю іще от більшеньке йому дихання, наче він далі дихає цим. Я підробила замість його цих, замість його цього диму, я зробила йому прям таке дихання-дихання, щоб був крутим мен. Ай, трохи не так зробила. Мені ж треба вниз постійно його як сходинку спускати. Що так от спускати його, наче сходинками, то виходить дуже класне дихання, як на мене. Все, тако воно виглядає. Біп-біп-біп. Ой, <laughs> зайвий блок. Ні, нам не надо таких. Нам не надо зайвих, конечно. Тому що це було поганенько. О! І я б ще на десь ще там на одне розширення. Одне розширення — це дві лінії однакового розміру. От я б ще так зробила. Щоб було так прям класно. Щоб класне дихання в нього було. Дуже широке в нього дихання, що капець. Ось отако, типу, він дихає. Дуже класно. Але я, мабуть, тут заламаю, типу він уже випустив це дихання. А, ні-ні-ні, мені треба трошки не. Трохи не. Отако. О, це от таке от дихання. Хоча ладно, так виглядає край. Просто зайти то не можна. А зайти захочу. Я польот для того, щоб заходити. Зато тепер я можу стояти на цьому драконі.
Але на ньому має бути цей місце, де я сиджу, але його щось поки не бачу. Тут я немає, тут що немає його. Пам-пам-пам. Це така досить класна статуя вийде. Пам-пам-пам-пам-пам. Танік, танік, танік. Отакий трон, трон, трон. Таке. О. Все, <laughs> сидиш собі і управляєш драконом з такої штуки. Так. Сидиш собі, управляєш ендер драконом. Бомба, конечно. А, ні, я викинула блок. Цей блок мені подобається найбільше, якщо не враховувати яйця виклику. Бо якщо їх враховувати, то мій улюблений блок — це яйце виклику Херобрина. І кота. І котя. І котя. Бо котики це дуже миленькі вони. Я капець як люблю котів. І в Minecraft вони такі милі, як в реальності. Отут толпа херобринів. Ніхто навіть нікуди не йшов, як ми їх там оставила, як я їх там заспавнила, ніхто нікуди й не йшов собі. Ну ладно, треба поспішити, бо вже сонце сідає. От кімната в мене й досі на тому самому другому поверсі. Щоб цей спать не було довго підніматися. Все не доберуся до тих сходів. О, відьма на мене лягла. Чого коли на мені сплять коти, в мене постійно з'являється якась чи кролятина, чи курятина. Мені здається, це вони приносять. Звісно, миленько, що котики мені приносять. Було б це смажене, то я б навіть поснідала б цим. Але в мене знаю, що робити з цим от пустим місцем після будильника залиш. Хочеться там щось зробити. Що його мать?
Чи не? От що там може вмістити? Да, конечно. Я, мабуть, би якийсь стіл туди вмістила би. Не пхайте. Не пхайте. Навіть не знаю, хочеться якийсь опор. Ну так, навіть не знаю. Ладно, я буду закінчувати вже відео. Всім бувайте. До наступного відео.